Всім привіт! 3 червня. Вирішив зняти коротеньке відео. Може, кому буде полезно, може, мене забанять у Ютубі, але я показую, що я роблю. Значить, поле багато років уже НТ, 8 років, якщо брати точніше. Попередник кукуруза, соняшник посіяний МАС, який то, не пам'ятаю цифри, Майсадор під Євролайтінг Плюс. Значить, 5 діб пройшло, як я обробив його гербіцидом. Обробляв я гербіцидом Pulsar Flex у нормі 1,6 літра на гектар з додаванням гербіциду Геліантекс. Може, кому-то странно, але я показую те, що роблю. Геліантексу давав я 25 грам на гектар. Без прилипача. Я думаю, прилипача, який є у пульсарові, його вистачить. Ну і бачимо, соняшник, характерні пожовтіння від імазамокса. Амброзія. Та вона майже загнулася. По маленькій, звісно, не видно, але вона на час бризкання була. А ця вся, ну і мішій. Мішій теж покраснів. Однозначно він пропаде від імазамокса. Ну, соняшник перві 2 доби був страшненький. Покручені листки, опущені були вони вниз. А вже пройшло 5 діб, геть картинка друга. Повернутий він до сонця. Світлого такого кольору, ну це нормальне явище після імазамокса. Даже трошки берізка получила, пожовтіння, покручена, однозначно вона виживе, ну що є, те є. І зараз вирву сюди. Сівалка кинула тройник, подивимося на корінь. Корінь теж білий, питань по йому немає. Сама рослина ось така. Характерні признаки імазамокса.
Ну, кому може цікаво, я на рис, звісно, наколотив таку суміш, бризнув 13 гектар. І чому це ще я зробив? Ну, з рік у рік я бачу, що євролайтінги там обичні, плюсові, пульсари чи що хочете, емазамокси, будемо брати так по діючій речовині, не добивають вони амброзію. В тім році дуже, дуже гидко спрацювали група імідазолінів. Рішив, щоб два рази не кататися, а за одним заходом. Ну, будемо наблюдати далі розвиток. Та ще приїхав, є в мене декілька рослин тут таких гарних уже. Підлив його квасом. Ну тут, звісно, не квас, а гліфосат. І залив я його під корінь. Пропаде і соняшник, пропаде 100% і цей ватник сирійський. Це вже провірено. Інакше з ним боротися ніяк. Тільки де появляються рослини, отак беру я і роблю. Все, кому цікаво, пишіть, ставте лайки, коментуйте. Коментарі буду читати любі, відповідати на їх. Ну а там як буде, то побачимо. Все, всім пока. Та ще добавочка до відео. Ще одна ділянка, яку я в той же день обробив той самою сумішю. Пульсар Флекс 1,6 і 25 грам Геліантекса. Ну і подивимося по бур'янах. Щириця, щир. Ну, я думаю, і гілка буде. Потім мішій вже став красно-коричневий, такий він в'ялий. Амброзія. Час покаже, звісно, що буде з нею. Ну вона покручена і добре. Не знаю, що це за бур'ян, теж листки поопускав і жовтого кольору став. Ну, отак працює. Соняшник, ось такі прояви по листках. Жовті плями. Ну і соняшник у мене росте як ніколи. У таких щілинах. Сіяли в сирому, пройшли дощі і розкрило ґрунт. Даже шпориш теж пожовтів, такий він в'ялий. І такий загальний вид цієї неоми.
Віталій, привіт. Твоя Ніома. Питань немає по їй. Зелене міжряддя, є й амброзія, все. Міхій. Але все працює. По деревах тільки ні. Все, ще раз всім пока.